Харі Крішна. Продовжуємо розбирати розповіді цікаві історії про Ханумана. Ну, от, нагадаємо те, що Хануман був на прапорі, на колісниці, в якій був Арджуна. Ну, і питання у нас таке виникає, чому Хануман не почув Бгаґавад ґіту, а Арджуна почув? Ну, взагалі цікава історія сталася, тому що я поїхав в храм і якраз давав лекцію, ну, от, по цій темі. От, ну, і Шріла Прабхупада він як казав, каже, ну, читати книги треба, так, але ви можете прочитати тонну книжок і нічого з них не зрозуміти. Краще візьміть, каже, одну шлоку, один вірш і почніть його глибоко вивчати. Ну, от. Я взяв цю тему і підняв, кажу, з 21-го, з 22 вірша, от яке відношення має Хануман до всієї цієї історії. Ми як почали там з відданими розповідати, то я, скажімо так, закинув <laughs> просто цю ідею. Ну, от. Ну, щось я розповів, хтось доповнив, каже, а там такий момент, а там то, а там то. І ми сиділи от цілою групою в храмі, от, і кожен якісь історію розповідав. От, ну і цю от ще от одну історію, яку я вирішив додати до цього відео, це до 21-22 вірш. От, справа в тому, що от як ми приходимо до духовного вчителя. Коли ми приходимо до духовного вчителя, знаєте, з таким настроєм, давай, що там, чувак, розкажи мені щось, розумієте, ми нічого не почуємо. До вчителя йдуть, от там далі буде 4 глава, 34 вірш. Ну, от, коли ти приходиш до вчителя, ти маєш смиренно служити йому, так, стати нижче його, так, поклонитися йому, тоді ти можеш щось почути. Якщо ж ви в такому стані не знаходитесь, ви нічого не почуєте. Чому Арджуна почув Бгаґавад ґіту, а Хануман не почув? Є картинка, якщо подивитися, якщо пошукаєте в інтернеті, от, ну, просто введіть Бгаґавад Гіта, як вона є, там видаються різні картинки. Одна з картинок, яка є, це коли стоїть колісниця. От, стоїть Арджуна, от, біля нього внизу стоїть Крішна, перепрошую, внизу на колінах стоїть Арджуна, склав руки, схилився перед ним, каже, я не знаю, що робити. От він чув Бгаґавад ґіту, те, що говорив Крішна. Да? А Хануман знаходився вище на прапорі, тому він не почув. Вроді би такий невеликий момент, але тим не менше, ну, от, якщо так подивитися, то ну, це дуже глибокий такий, ну, дуже велика глибина. Вроді все просто. Але якщо ми себе, знаєте, як кажуть, ще приклади приводять про те, що от є два стакани. Ну, от є порожній стакан, є повний стакан. Якщо стакан, ну, два стакана повний, то в повний стакан ви нічого не нальєте. По-перше, в один стакан має бути повний, другий має бути порожній і бути нижче. Тоді в нього можна щось заливати. От. Ну, там, і кажу, прикладів історії багато. Суть така, що ну, от важливо знаходитися в смиренному стані, і тоді ми зможемо осягнути ці знання. Тобто милість має бути духовного вчителя. Так, от, ну, Господь свою милість вже пролив, те, що ми знайшли духовного вчителя, тому ми можемо рухатися далі. Так що так, ну, такий невеличкий момент, от, надію, що він вам допоможе, було вам цікаво. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.